Якщо б ти пообщався з ким, якщо б ти поспілкував- блядь, була б можливість поспілкуватися з кимось із митців на цій планеті, раніше живших, це хто буде?
Ну, це, звісно, буде мій митець, тому що, ну, щоб ти розумів, просто мій всесвіт, він не такий вже і різнобарвний, як твій. У мене мало що відбувається в житті. І я, якби, пам'ятаю, м, що в мене є мій е, скульптор, який мене зробив. Ось. І я вже забув навіть, як він виглядає, щоб ти розумів. І мені б дуже було цікаво, щоб е, він або переробив мене під якусь більш. е, Знаєш, що взагалі в житті мене, ну, дратує більше за все?
Що?
Що мене створили, якби, ось, е- безцільно, можна так сказати. Просто як спосіб е, реалізації своїх власних амбіцій.
Слухай, ну мені здається, це може слугувати як пам'ятка про щось, зафіксувати якусь думку. Наприклад, митець, ми люди, ми ж не можемо жити віками стояти та жити так багато. Ми певний відрізок існуємо і потім помираємо. І я хочу зафіксувати якусь фундаментальну свою думку, котру можуть побачити наші потомки, онуки, піздюки і так далі. І може бути, ваша мета, вибачаю, що я так може теж грубо, типу, ваша мета. Но я думаю, ціль, яку ти хотів задати, це щоб люди пам'ятали о чомусь важливому. Мені здається, так, це теж крута ціль. Нагадувати людям про щось дійсно важливе. Бо люди завжди з'являються в цей світ, з'являються, з'являються.
Так, так, я розумію, про що ти кажеш, друже, але ну так склалось, що якби це ваші амбіції, а в мене, ну, якби є свої, ось. І мені б хотілося теж їх реалізовувати якимось чином. А я тут стою, просто розумію, що ну, якби отут тут просто якби посеред стін, посеред кущерів,
На сміття дивишся, да, що.
а, і нічого не приношу цьому суспільству. Мені б хотілося бути більш, е, якби, скажімо так, е, а, просто розумієш, я ось якби, ну, статуя, так, я нічого в собі не несу такого, якби, особливого. Знаєш, людина на мене подивиться і просто скаже: "О, статуя". А хотілося б, щоб е, людина, яка мене зробила, вона якби заклала в мене більше сенсу. Щоб я, наприклад, там щось е, собою там представляв. А я якби так безцільно тут проводжу свій час і буду ще дуже довго. Розумієш, е, ну якби е, співпа- співпис... е, не співпадає е, матеріал, з якого мене зробили, він дуже довговічний. Ось. Е, і е, ну, малося б на увазі, на- мабуть, що я маю довго стояти, довго приносити якусь користь, якусь, е, можливо, знаєш, е, мораль нести. А так виявляється, що я просто стою тут безцільно. Просто, просто зробили мене, створили і все, я тут сижу.
Блін, це